А який сьогодні день?
Добрий день! Сьогодні дуже добрий день! Завжди, кожен день добрий день! Запам'ятайте і не психуйте, знаєте про це. Кожен день добрий, живіть з цим. Бо ми живемо в прекрасній Україні, це правда.
А ти так вмієш, як тато?
Та ні.
Ну спробуй.
Добрий день!
Ну, ще краще вийшло.
Ти знімаєш?
Да, все добре.
Молодець.
Налаштовуємося на боротьбу. Ясно, що «Динамо» зараз в гарній формі. Налаштовуємося.
Перший раз на стадіон прийшли подивитися.
Раз, да?
Перший раз привела, да, тому будемо пробувати.
Ага,
Ну як, перемога?
Хочу бути, щоб «Динамо» перемогло, але я думаю, що так і буде, думаю, десь 2-0.
Буде суха і чиста перемога.
3-0.
3-0?
2.
2.
Все буде добре, все буде Україна за «Динамо».
За «Динамо» важко вболівати, але все рівно.
Душа,
«Динамо» то й «Динамо», та й все. Та й дороги назад нема.
Ага. Який прогноз на сьогодні?
Скільки би «Шахтар» не виграв в чемпіонаті України, все одно. Ви знаєте, хто є найсильніша команда в цій державі.
Ну, ти знаєш, думаю, все-таки «Динамо».
«Динамо»?
Ну, все-таки, вроді, я дивився останні результати. Вроді набрали хлопці хід. Ну, а ЛНЗ хлопці молодці. Ну, «Динамо».
Думаю, щось або 4-1, або 4-2.
Сьогодні 4-1, 4-2?
Да, десь Так.
«Динамо».
Да.
Я за ЛНЗ вболіваю. Я єдиний на секторі, тому я тихо сижу так.
А сам ЛНЗ?
Да.
Є гравці, які подобаються зі складу «Динамо»?
Ну, Ярмоленко, наверное, і Шапаренко.
Бражко.
Бражко.
Улюблений гравець Бражко?
Так.
Ну, напевно, що Ярмоленко. Все-таки, як-не-як легенда.
Я з самого дитинства вболіваю за «Динамо», і мені, ну, це честь прийти, просто подивитися. Тим паче в такий період, коли дуже довгий час не пускали глядачів, то зараз воно, знаєте, типа, втричі прикольніше прийти, коли можна, і подивитися, повболівати за свій рідний клуб.
Ходити підтримувати все українське однозначно потрібно. Я за Євробачення, я за український футбол, я за глядачів на трибунах. Динамо однозначно.
Розігрують в основному на лівому фланці, в центрі. Ярмоленко чекає передачі на ривок. В принципі, так і забили. От, я так розумію, що Ярмоленко ще не готовий бігати так, в такій інтенсивності, як всі інші бігають. Тому от від цього, мабуть, стратегія пляше.
Почали так бойовий удар. Андрій Ярмоленко вже в своєму фірмовому стилі. Другий матч поспіль забиває в однаковому стилі. З замиранням серця спостерігав за це.
Ну, побачимо, що буде в другому таймі, але я від своїх слів не відмовляюся. Я думаю, що «Динамо» сьогодні переможе.
Поки все подобається, наші гарно атакують, ЛНЗ не доходить до наших ворот, от, мабуть, що окрім цієї атаки. А так, все поки добре.
Викликали Анатоліча при рахунку 1-1, щоб він якось вплинув на результат.
Треба випускати.
Бо треба випускати, може. Я принаймні здивую команду суперника.
ЛНЗ легко ламає атаки «Динамо». Ну, подивимось, 53-я хвилина, подивимось, які рішення будуть у «Динамо». Тому що, якщо рахунок буде 1-1, то скоро настане час якихось рішень.
Класно, що побував знову на футболі. Такі матчі також мають бути. Ну, типа, нічия і нічия.
Не все, звісно, в пацанів вийшло сьогодні. Да, Нікітос? Ні твій, ні мій рахунок сьогодні не зіграв. Ну, будемо надіятися, що в наступних турах вони надолужать.